Килим. Як суєтне буття стає мені немилим, й у світі правлять бал гармидер і абсурд, я їду у село. Я розгортаю килим, віддаючи йому всього себе на суд. Він світиться життям. Його прадавні руни вбирають весь мій зір, тривоги та думки. Замить приходить в рух космічний візерунок, і простір сам стає багнистим і гливким, зринають, мов з ріки, всі прадіди й бабусі, безсилі й німі, щось шамкають роти, кружляють пальці рук в гіпнозі й задусі, малюються стежки, що ними мушу йти. Тернисті путівці, фрактали й портали, що ними йшли діди, зачавши весь мій рід, що їх не віддали чужинцям на поталу, шляхи, що їх дідам накреслили вгорі. Зірки, що бережуть моє багатство роду, який вібрав сповна діди з недавній дух, несуть у спектрах барв багатоликі ромби, шлях пращурів, що ним тепер і я іду. Нехай буремний він, нехай бува нестерпним, хай долю тягнуть вниз кармічні якорі. Мій килим – циферблат віків, які не стерти, літопис, у яким буяє весь мій рід.